Викликати сяйво.
Глава Емор.
Тижнева глава починається фразою «Скажи священникам, синам Агарона, і ти скажеш їм». Як вступ до всіх законів про священників. Раші відразу запитує, чому написано «скажи, і ти скажеш» двічі і пояснює, щоб попередити великих про відповідальність за малих.
Як виховувати дітей? Раші дає натяк. Слово легазгір, крім простого значення попереджати, можна зрозуміти так, як викликати сяйво. Від слова зогар – сяйво.
Виховання дітей – це не шлях докорів і доган, це не шлях погроз і покарань, це шлях доброго сяйва. Коли ми звертаємось до дітей позитивно, ми викликаємо в них сяйво, розкриваємо їхні добрі якості, і тоді вони поводяться належним чином.
Більш того, якщо ми виховуємо дітей, ідучи добрим і світлим шляхом, виходить ще один чудовий результат. Слово Раші у світлі нашого тлумачення можна зрозуміти так, як викликати сяйво у великих за допомогою малих. Навіть ми, дорослі, стаємо кращими і світлішими завдяки нашим дітям.
Шабат шалом!
Шабат шалом!